Підготовка до зими. Зима вже почалась, до зими ми готові. І якщо е, раніше ми говорили про об'єми закачування газу, і з цим вже все абсолютно нормально, газу достатньо, у нас більше аніж шістнадцять мільярдів кубометрів в підземних сховищах, то сьогодні ми говоримо і концентруємось в першу чергу на захисті об'єктів і на нашій готовності до майбутніх, не вірогідних, а майбутніх, я так скажу, викликів. Ці виклики полягають в обстрілах, в атаках і в тих потенційних втратах, які, як, як, які понесе наша енергетична система. Ми готові до цього. Ми зробили відповідну підготовчу роботу, яка стосується укріплення і захисту наших споруд. Зрозуміло, що ми очікуємо об'єктивні наслідки подібних атак, але в нас є комплексні заходи щодо попередження і щодо ліквідації таких речей. Тому з точки зору готовності газотранспортна система і газо, нафтогазова галузь, вона досить впевнено увійшла в цю зиму. Тепер що відбувається в Нафтогазі? Ну, ми всі знаємо, що Нафтогаз дуже велика група компаній. На сьогоднішній день я хотів би просто з вами поділитися, що я вже рік працюю на цій посаді, рівно рік, на цьому тижні е, виповнився. І, відверто кажучи, коли я був призначений, компанія нараховувала приблизно сорок п'ять тисяч співробітників. До кінця цього року нас буде більше ніж сто тисяч співробітників. Зрозуміло, що для будь-якої організації це дуже суттєве зростання. Воно пояснюється інтеграцією додаткових підприємств, додаткових видів діяльності під час війни, які фактично забезпечують стале постачання енергоресурсів нашим споживачам. Це і інтеграція облгазів, які до кінця року цього будуть повністю інтегровані в групу «Нафтогаз», це інтеграція інших підприємств. Тобто система стає більш сталою, більш надійною, більш прогнозованою. Безумовно, «Нафтогаз» стає більшим монополістом, аніж він був до цього. Ми також це абсолютно чітко визнаємо. І е, я особисто є прихильником такого досить лімітованого збільшення і зростання «Нафтогазу». І буду дуже радий і щасливий, коли ми, як держава, зможемо дозволити собі вже запропонувати частину компанії нестратегічного значення до приватизації, до майбутніх е, е, зацікавленості частного приватного капіталу. Що змінилося ще у нас за цей рік? В першу чергу ми збільшили український видобуток газу на сім відсотків. Чи багато це чи мало? Це дуже багато. Це велика, великий показник. Під час війни я хотів би нагадати, що наш видобуток зосереджений переважно в Харківській, Полтавській області. Ми не тільки зберегли його, ми ще його збільшили. Це дало можливість нам в цьому році фактично входити в цю зиму без імпорту природнього газу з інших країн. Це перша в історії України така е, подія відбулася, і я радий, що цю зиму ми пройдемо за рахунок нарешті українського газу, і тоді можемо вже відверто говорити про енергонезалежність в цій частині енергоспоживання. Ми розуміємо, що наше споживання як країни також впало, людей менше, бізнесу менше, економіки менше. Ми будемо дуже раді, якщо всі ці показники будуть зростати, і ми всіх споживачів забезпечимо газом. Я наперед це кажу, і будемо раді, коли індустрія і виробництво буде збільшуватися. Тепер, що попереду? Попереду, я впевнений, що про це ми говорили на цій конференції і на інших конференціях. Попереду нас чекають незворотні реформи для країни. Якщо ми хочемо рухатися вперед, якщо ми прагнемо залучати капітал, якщо ми прагнемо залучити приватний капітал, а без цього жодного шансу розвивати економіку немає, не існує. Якщо ми цього прагнемо, маємо зосередитися на ефективності запровадження реформ в країні. Якщо говорити про енергетику, то це ринок енергії, це відмова від регулювання, поступова, безумовна відмова з захистом е, вразливих верств населення, вразливих споживачів, але маємо це робити терміново. В цьому відношенні дуже радий, що на цьому тижні Україна отримала звіт Єврокомісії, в якому чітко сказано, що Єврокомісія очікує реформи в енергетичному сегменті, в першу чергу відмову від Пе Ес О вже в наступному році. Це важливий крок вперед. Я впевнений, що уряд впорається з цим викликом. Дякую.
Дякую, Олексію. А ще трошки зупинюся на питанні, яке безпосередньо цікавить, напевно, всіх. А, минулу зиму росіяни досить щільно обстрілювали нас усіх. Зараз зрозуміло, що вони накопичують ракети не просто, щоб їх накопичувати, що вони, напевно, планують а, масовану атаку, коли стане холодніше. Ви кажете, що ви готові, підготувалися. А можете, я розумію, що не все можете розкривати, а наскільки краще, в яких аспектах підготувалися цього року, ніж минулого? Це безпосередньо укріплення на об'єктах, чи це інструктаж з людьми? Розкажіть трошки.
Ну, ми про це говоримо майже кожного дня. Я просто Не впевнений, що такі деталі всім цікаві, але я хотів би запевнити, що енергетична система, зокрема нафтогазова галузь, зробила ту підготовку максимальну, яка, яку була спроможна досягти. Вона, безумовно, полягає в укріпленнях захисту, в базовому комплексному захисту, захистах, в фізичних конструкціях, які захищають від уламків, інших речах, які є боротьбою з атаками, в тому числі радіоелектронними. Це також стосується і речей накопичення відповідних запасів енергії, в першу чергу пального та генераторів електричної енергії, які використовуються під час можливих блекаутів. Тобто група «Нафтогаз» готова до цих подій, але маємо чітко розуміти, що ворог також готувався. Ворог також готувався весь рік, і він також технологічно це враховує. Тому з точки зору е, нашої підзем, підземки, підземні сховища газу Пе Ес Ге, ну, зрозуміло, що це найбільш захищений об'єкт, тому що він знаходиться три кілометри під землею, три тисячі метрів під землею. Але є наземна інфраструктура, яку ми маємо захищати спільно з Зе Се У, спільно з Нацгвардією, Нацгвардією, силами оборони. Робимо все, що можемо в цьому відношенні, але готуємось до викликів, вони, вони гарантовані. Давайте.
Слухайте, я не знав, що сховище так глибоко, три кілометри під землею. А, слухайте, ви неодноразово говорили і зараз ще згадали, що Україна вперше пройде цю зиму без імпорту газу. А, зрозуміло, що це частково, можливо, завдяки, ви згадали, а, нарощенню видобутку на сім відсотків, але і насправді також через зниження споживання промисловістю і побутовими споживачами, бо просто багато що не працює. Але в майбутньому для масштабного будівництва, для відбудови економіки, зрозуміло, що потрібен буде газ і набагато більше газу. Чи може Україна, а, так би мовити, робити відновлення економіки без імпорту газу? Чи вистачить у вас газу, коли економіка запрацює на повну потужність?
Ну, мені дуже подобається остання частина вашого запитання. Для того, щоб розвивати будь-яку економіку, потрібна енергія, потрібен природній газ. І потрібна електроенергія, нафта та нафтопродукти. Це ми всі розуміємо. Якщо прагнемо розвивати, будемо більше споживати. Хочу вас запевнити, що «Нафтогаз» з задоволенням підтримує, підтримує зростання економіки постачанням необхідного об'єму природнього газу. В цьому нема жодних проблем. Нехай економіка швидше зростає. Тепер за рахунок чого ми спромоглися досягти відмови від імпорту? Перший фактор – об'єктивний – зменшення споживання в цілому в країні. Другий фактор Також абсолютно об'єктивний. Це під час війни заборонений експорт природнього газу з України, і приватні видобувники залишають газ в Україні. Для того, щоб змотивувати їх продовжувати видобуток, Нафтогаз в цьому році е, фактично звернувся до Української енергетичної біржі УЕБ і закупляв протягом літа газ на цій біржі для того, щоб підтримувати ліквідність приватник, приватників, для того, щоб продовжувалось, продовжувався видобуток приватних компаній в Україні. Третє, про те, що ви ще раз повертаюсь, ми будемо щасливі забезпечити той об'єм газу і нафти, і нафтопродуктів, який необхідний для...
Без імпорту навіть.
Ну, давайте, е, нехай індустрія покаже такий ритм, і буде певне, ви знаєте, е, такий конкуренція, збільшення видобутку з зростанням економіки. Якщо буде потрібно зробити імпорт, ми його з задоволенням зробимо, якщо це потребує підтримки виробництва. Але ми зараз є свідками того, що споживання в індустріях, виробництві зростає поступово. Це гарний, якісний сигнал, ми його спостерігаємо. Більш того, Нафтогаз як підприємство нарешті почав постачати газ приватним великим е, виробничим корпораціям в Україні. І це також є стабільність постачання і можливі, можливе майбутнє.
Слухайте, ми тут, окрім іншого, говоримо весь день про те, як змінити Україну на краще, і як це зробити прямо зараз, не чекати на закінчення війни. До того, як очолити Нафтогаз, ви були міністром розвитку громад, так, мені здається, посада називалася, де ви запам'ятались забудовникам тим, що ліквідували ДАБІ. ДАБІ – це таке страшне слово, кожен забудовник знає, це була найбільш корумпована контора, без них не можна було здати жодного будинку, вони там з усіх вимагали гроші, інакше вони не давали вам дозволу. А скільки брала ДАБІ за здачу одного квадратного метра і чи чинили вони опір ліквідації?
Так, дякую, що згадали е, цей етап. Е, Насправді, реформа архітектурно-будівельного контролю та нагляду, я вважаю, є однією з найуспішніших за останні роки в Україні. ДАБІ – це було величезне зло. Я хотів би нагадати, я бачу, що у нас присутні тут посли європейських країн, зокрема, в двохтисячні роки посли приходили в, в уряд з одним питанням, як правило, яке стосується підтримки бізнесу. Поверніть П Д В.
Поверніть П Д В. Ці всі, всі це пам'ятають, тому що були величезні борги по П Д В. Після дві тисячі десятого року посли приходили з одним питанням: допоможіть якось подолати корупцію з дозволами на будівництво, тому що всі компанії іноземні щось будують, і це проблема. Тіньовий оборот ДАБІ вимірювався десятками мільйонів доларів. Щорічний, десятками мільйонів доларів. Фактично, про що це, про що ця реформа? Ми не вірили в те, що ДАБІ можна якось перезавантажити. Це неможливо. Я, до речі, не вірю, що можна перезавантажити будь-яку інституцію, яка за умовченням є корумпованою. Це абсолютно...
Лише ліквідація і побудова нової.
Це повна ліквідація і побудова нової системи за іншими правилами. За абсолютно іншими правилами, там, де немає впливу чиновника на рішення, там, де чиновник не дає дозволи, там, де діє е, абсолютно цифрова система. І про що е, ця реформа, до речі, я хотів би з вами поділитися, тому що нам, нашому поколінню, ще багато реформ прийдеться зробити в цій країні. Ця реформа про наступне. Ми розуміємо, що будь-яка реформа завершується законом, який має зафіксувати результати цієї реформи. Так ось, в цій реформі зроблено вже все. І ДАБІ ліквідовано, і ДІАМ утворений. А закон ще не прийнятий. Це означає, що фактично результати реформи можуть досягатися за рахунок політичної волі учасників цієї реформи. Безумовно, в довгостроковій перспективі це не гарно, тому що ці учасники змінюються, і без закону ми не застабілізуємо цю систему. Але досі немає цього закону. Я не кажу, гарний він чи поганий, як він змінився за цей, за ці два роки, але його немає. Тому якщо хочемо зберегти досягнення реформи архітектурно-будівельного контролю, маємо прийняти, завершити цю епопею з законом.
І тоді ця реформа буде вважатися завершеною.
Вона буде зафіксована на майбутні роки. Також маємо визнати, що корупція в архітектурно-будівельному контролі та нагляді існує на місцевому рівні. Ну, давайте відверто говорити, що певні речі, які, якими займається ДІАМ, там з цим вже покінчено, з закриттям ДАБІ, але є ще місцеві органи архітектурно-будівельного контролю, які знаходяться в органах місцевого самоврядування.
Ви маєте на увазі Дніпро, Львів, Київ.
Я маю на увазі всі дотичні до цього громади, в тому числі названі вами. Ну, давайте відверто казати, що для того, щоб отримати певні рішення по певних дозволах, які не потребують участі ДІАМу, а потребують саме рішень місцевих органів влади, безумовно, Це і попереднє оформлення документів. До, до, дозволи на будівництво чи прийняття в експлуатацію – це фактично вже остання стадія цього корупційного конвеєру. Тому що до цього виділяється земля, є голосування, є оцінка, є дозвіл на проєктування, є інші всі речі, є е, о, роль міста в цьому відношенні. Це традиційно е, той е, спектр, ця ділянка, де, ну, ходять гроші. Маємо це припинити, безумовно.
Добре, конвейер корупційний, цікава фраза. ДАБІ ліквідували. Останнє питання дозвольте вам поставити. Кого чи що ще треба ліквідувати, щоб полегшити життя бізнесу, щоб економіка і бізнес розвивалися вдвічі, втричі швидше? Можете імена назвати, можете напрямки просто.
Добре. Ну, давайте порадимось. Давайте порадимось. Бачу в залі бізнесменів. Наше завдання – не заважати бізнесу. Перше. Друге – прибрати будь-яку регуляцію, яка існує. Тому що вона в кінці кінців створює перепони, бюрократичні гальмування і корупцію. Третє – лібералізувати бізнес якомога більше. Тобто, якщо ви питаєте мене, то там, де держава може не втручатися, вона взагалі не має існувати. Бізнес сам обирає для себе середовище. Він прийде. От давайте так, я вам приведу приклад один, на мій погляд, дуже ілюстративний, як бізнес приймає рішення, куди йти. Багато хто, можливо, чув, хто не чув, я хотів би донести. В, в нас є підземні газові сховища, вони найбільші в Європі, тридцять один мільярд кубометрів їхня потужність. В минулому році жодний нерезидент не зберігав газ в Україні, тому що боявся війни і фактично очікував якісь гарантії. В цьому році в нас війна продовжується, гарантій ніяких ніхто не надає. У нас в підземці два з половиною мільярди кубометрів газу нерезидентів. Чому це відбулося? Перше. Перший показник. Європейські газові сховища переповнені. Нема куди дівати газ. Друге. Спред, тобто ціновий потенційний заробіток між літом та зимою, на сьогоднішній день такий, я перепрошую, привабливий, якщо не сказати більше, що бізнесмен готовий взяти на себе ризик зберігання цього активу навіть в країні, яка знаходиться в війні. Бізнес сам вирішив, ніяких гарантій на, на це ніхто не надав, ані Україна, ані Європейський Союз, хоча ми це обговорювали.
Це рішення бізнесу. Бізнес прийде туди, де йому цікаво. Але для того треба створювати умови. Що, що це за умови? Це не заважати. Це не заважати, ось і все.
Тобто ви лібертаріанець, ви за зменшення частки і а, держави в економіці, і за зменшення регуляцій. Мені нагадує це... Ні, я погоджуюся насправді. Мені це нагадує вираз одного знайомого американця, який тут багато років працював. Він казав весь час, що якщо ви хочете, щоб в Україні зникли яблука, треба створити міністерство яблук. І яблука усі зникнуть одразу. Це про це. А,
Дайте людям підтримати вашу тезу. Я, я не знаю лібертарі... як ви сказали?
лібертаріанець.
Я не знаю, що це означає, ваші, ваші конотації. Тут багато було таких вже у нас. Е, тому хотів би... Е,
Ні, я не іронізую, не сарказм, це добре. Багато країн там постали, знаєте, економічно розвинули завдяки таким поглядам економічним.
давай, давайте просто, просто скажемо, просто, просто один одному скажемо. Якщо ми прагнемо економічного розвитку як країна, а економічний розвиток можливий виключно, коли ми спромоглися створити умови для залучення приватного капіталу, а як ми зрозуміли, ці умови – це не заважати і бути стабільними, а також гарантувати право власності, тоді у нас є шанс. Ну для того треба реформувати країну, терміново реформувати, не чекати завершення війни. Це маємо робити зараз. Тому що якщо ми хочемо говорити про план Маршалла, план Маршалла потребує великої чи переважної частини приватного капіталу. Про який приватний капітал можемо говорити зараз? Ми маємо зберегти той приватний капітал, який в країні зараз є. Давайте з цього почнемо.
Я на підтримку тези про лібералізм згадаю, всі знають, у нас є такий а, історик Ярослав Грицак, а, дуже фаховий і цікавий. Він колись написав таку статтю, багато років тому я прочитав, мені це було, я, я запам'ятав. Він а, там сказав, чому серед іншого поляки набагато швидше економічно розвивалися, ніж Україна, тому що в них відбувся ліберальний економічний дискурс ще й у вісімдесятих роках. І коли вони стали вільними, в них не було питань, куди їм рухатися і що їм робити. Вони одразу почали лібералізувати економіку.